На грядках стараюсь саме обрізати бур'ян під корінь. Чому? Коріння, яке залишається, стає фактично частиною майбутнього компосту та поживних речовин для мікроорганізмів. А вони, в свою чергу, дають солі та мінерали для коріння наших фантастичних рослин. Не в цьому році, в слідуючому і ще через рік, але дають. І ця система має накопичувальну дію. До того ж, коріння, коли ви його виймаєте, як не крути, воно порушує структуру ґрунту, яка вже так чи інакше сформувалась. Знову ж таки, завдяки мікроорганізмам, хробакам, черв'ячкам та іншим суперістотам, які знаходяться тут, які заховані під шаром мульчі. І це супер. Потрібно їм давати ще більше поживної речовини, а з бур'яном краще боротись таким чином. Щодо сил, які на це витрачаються, повірте, не набагато більше, аніж коли ви їх вириваєте з коренем.